Вітаю, вітаю, любі рейдери. Отже, нарешті це сталося. Але що сталося? Давайте дивитися. Коротше, всі дуже довго, відколи цих черепах колаборацію об'явили, всі довго чекали у Рафаель Лео, Рафаель Лео, Рафаель Лео, прямо не знаю, якийсь ажіотаж довкола цих. Рафаеля Лео, я теж в тому числі збирав і камінці душ, і шарди, бо по-любому і Лео, і Раф буде, це буде донатна історія, тому що Plarium — це компанія, компанії зацікавлені на зароблянні е, грошей. Тому це буде або-або. Отже, е, так, включу, включу, включу. Отже, у нас є е, Plarium Play. Хто не знає, Plarium Play має календар. Якщо тут ми нажмемо головна, то ось тут вгорі справа є така кнопочка, нажимаємо на неї і ми бачимо календар з подіями там на кілька днів, кілька, наскільки дозволяє, ось прокручуємо події, турніри, саме події, турніри можемо бачити. І що ми тут бачимо? Ось вівторок, чотирнадцяте число. Що ми тут бачимо? За, запальні карти долі. Та-дам! Рафаель з карт! Вау, як неочікувано, правда? Отже, вівторок а, будуть карти. За що будуть карти, поки невідомо. Я думаю, що стане відомо десь там понеділок після обіду, що це буде. А, чи це будуть душі, чи це будуть шарди. Невідомо. Можливо, і душі, і шарди, можливо, і таке, але це надто буде легко, тому що всі накопичували ресурси. Я не думаю, що вони дадуть і душі, і шарди, вони дадуть або-або. Ну і додадуть другий пункт, та там, не знаю, загартування артефактів, тренування героїв або дослідника підземель, щось додадуть. А, тому вівторок увечері, тому що всі дуже довго цього чекали, у вівторок увечері, наголошую, увечері у вівторок буде стрім з лопанням швидше всього душ, але поки що не знаю. З чим би, за що би його не давали, у вівторок ввечері буде стрім, тому записуйся, будь ласка, на відкриття на стрім і не лопай в обід. Лопнем увечері. Лопнем увечері, тому е, в описі під відео знайдеш посилання на мій телеграм-канал, заходи туди, пиши мені е, на відкриття. Е, так що зустрінемося на стрімчику і щасти вам!